ШУМСЬКИЙ ОЛЕКСАНДР, начальник управління адміністрування рентної плати, екологічного податку та місцевих податків і зборів з юридичних осіб Департаменту оподаткування юридичних осіб. Шановний Олександре, знаю вас багато років, ви профі свого напрямку, тому чекаємо багато цінного та корисного. Слухаємо.
Добрий день, дякую за запрошення. Власне, те, що я хочу донести, воно більше стосується, скажімо так, напрямку, а як формується система оподаткування майна? Тому що, власне, що земельна ділянка, що об'єкт нерухомості, відмінний від земельної ділянки, це відповідності до цивільного законодавства не що інше, як майно, тобто предмет матеріального світу, відповідності до якого можуть виникати цивільні відносини, цивільні обов'язки та права. В зв'язку з цим, оскільки в частині, власне, застосування податкових норм до об'єктів матеріального світу у нас більша частина норм спеціально виписана у податковому кодексі, то хотіла звернути увагу на наступне. Всім добре відомо, що ключовим завданням органів податкової служби є адміністрування податків. І незважаючи на те, що там визначення в 14 статті воно займає 8 рядків, фактично воно зводиться до двох компонентів. Перше – це ідентифікація та облік платників і ідентифікація та облік об'єктів оподаткування, щодо яких податковим законодавством на відповідних осіб покладено відповідний податковий обов'язок, який включає в себе декларування та сплату внесення податкових зобов'язань. Тому хотілося б з цього приводу тоді дещо розглянути ситуацію, яка стосується платників. Да? Тобто платниками на сьогоднішній день в частині об'єктів майна є ті суб'єкти, на яких податковим законодавством покладено обов'язок виконувати їхній податковий обов'язок, тобто сплачувати і декларувати їхні податкові зобов'язання. А такими об'єктами на сьогоднішній день у нас є або майно, або його частина, і знову ж таки це той об'єкт або та частина матеріального світу із всієї сукупності об'єктів, на які законодавець поклав або визначив такими, що за ними виникає податковий обов'язок. Всім добре відомо, що на сьогоднішній день таких об'єктів є два. Це земельна ділянка, але вона визначається тільки в тій частині, яка щодо тієї ділянки, за платником або за особою визначено відповідні права власності, тобто право здійснювати розпорядження цим майном відповідності до закону. Не так, як у нас доволі часто пишуть органи місцевого самоврядування, у вас відбувається фактичне користування, а щоб це було закріплено відповідним законним порядком. І друге, об'єкт нерухомого майна або майна – це є земельні поліпшення. Будь-які поліпшення, в тому числі будівлі, споруди, інфраструктурні об'єкти, які безпосередньо пов'язані з земельною ділянкою, є їхньою невід'ємною частиною. Таким чином, все, що пов'язано із виникненням об'єктів оподаткування та платників, у яких є податковий обов'язок справляти та вносити плату за об'єкти нерухомості, в тому числі земельні ділянки, вони визначаються в відповідності до того податкового законодавства, яке існує. В цьому відношенні необхідно звернути увагу на те, що із того всього переліку елементів, які передбачені 7 статтею Податкового кодексу, 12 стаття надала право органам місцевого самоврядування визначати практично всі елементи. От, тобто із тих всіх елементів, які існують, органи місцевого самоврядування не визначають виключно тільки періоди сплати і періоди подачі податкової звітності. Все інше органи місцевого самоврядування у своїй звітності можуть в своїх рішеннях можуть сформулювати, визначити, і таким чином податкові органи будуть змушені контролювати і здійснювати податкове адміністрування в залежності від тих елементів, які встановили в своїх рішеннях органи місцевого самоврядування. Звичайно, вони не діють геть у доволі необмеженому просторі, в них існують деякі обмеження, які встановлені в тому числі і 12 статтею Податкового кодексу і статтями з 269 по 288, які визначають всі особливості і права. Але тут я хочу звернути увагу на доволі такий цікавий елемент, який полягає у наступному. В частині статей, які визначають, що таке, що є об'єктами оподаткування, об'єктами нерухомості, тобто в даному випадку і землі, от, є пільгою, вважається пільгою. Разом з тим, в відповідності до самої статті 30 Податкового кодексу визначено, що, власне, податкові пільги складаються з двох варіантів рішень органів місцевого самоврядування. Перше, це вони визнають, що той або інший об'єкт нерухомості не є об'єктом оподаткування, тобто за ним у платника не будуть виникати ні податкові обов'язки із справляння, ні податкові обов'язки з декларування. Інший варіант пільг – це так зване зменшення ставок оподаткування, що стосується пільги, які є вимірними і які надаються з відповідною метою. При цьому я хочу наголосити на тому, що перший тип звільнень, перший тип пільг, коли той чи інший об'єкт матеріального світу вважається не об'єктом оподаткування, він однозначно присутній, наприклад, в 266 статті, де відкритий перелік об'єктів нерухомості і матеріального світу, який не вважається на сьогоднішній день об'єктами оподаткування. Їх там більше ніж 17 категорій. З іншого боку, в розділі, який називається «Плата за землю», присутній розділ, який називається «Не справляється плата». Тобто вона і не декларується, і не сплачується, разом з тим вона не вважається тією пільгою, яка відповідає категорії не об'єкту оподаткування. Вона так просто не названа. Хоч, по суті, воно є те саме. Те, що казали от колеги перед цим, за період після введення воєнного стану на території України і Верховна Рада, і органи місцевого самоврядування стикаються доволі часто з ситуацією, що ліпше, яке податкове регулювання щодо визначення податкового обов'язку по відповідним об'єктам нерухомості або по платниках краще застосовувати. Чи то є визнання їх не об'єктом оподаткування, тому що доволі часто відсутня можливість визначення, де перебуває той платник, особливо коли він евакуйований або примусово евакуйований, або він звернув на сьогоднішній день своє підприємство, а також неможливо з'ясувати щодо того, що чи дійсно така земельна ділянка в повному обсязі є такою земельною ділянкою, яка забруднена вибухонебезпечними предметами до такого рівня, що вона не може бути застосована для тих цілях, яку вона записана у відповідному акті законодавства щодо того, яке цільове її призначення. Тому на сьогоднішній день, знову ж таки, оскільки термін забруднені території, в тому числі вибухонебезпечними предметами, він доволі широкий, він розмитий, він поширюється від фортифікаційних споруд, які залишені після бойових дій, завершуючи тим, коли окремі будівлі, споруди або земельні ділянки зазнали вибухового впливу, і неможливо з'ясувати, чи там щось залишилося, чи ні. Тому вся ця ситуація, що стосується об'єктів оподаткування і платників, вона на тих ділянках майна, які в сьогоднішній день існують, особливо що стосується воєнного стану, доволі широко застосовується не тільки інформація, яку раніше формували органи місцевого самоврядування, а також інформація, яку на сьогоднішній день у нас створюють органи, які відповідають за цивільну безпеку населених пунктів та населення. Тому все, що стосується отримання платниками, які є власниками відповідних об'єктів нерухомості, витягів, рішень і іншого щодо того, що їхні ділянки мають бути виключені з об'єктів оподаткування або по відношенню до них мають бути отримані податкові пільги, все вирішується виключно через взаємодію платників із органами цивільного захисту мінного забруднення, от, з одного боку, і те, що стосується взаємодії звернень до органів місцевого самоврядування. При цьому доволі цікава ситуація щодо того, що звільнення або виключення з об'єктів оподаткування порушеного майна, яке виникає там серед року, за зверненням, воно може бути отриманим серед року за тієї умови, що дійсно буде складено належний акт про те, що така ділянка або що таке майно втратило ті властивості і ті характеристики, за якими воно було закріплено за відповідним платником. Власне, така от короткі роздуми з приводу того, що нам робити з адмініструванням податку на нерухомість.
Ну, я зрозуміла.
Дякую.
Маю надію, <laughs> що всі зрозуміли.